Я пишу просто для дітей, бо я їх люблю. І взагалі дитячих письменників, мабуть, не буває. Це неправильно. Просто є письменник або немає. Шевченко не мав дітей, писав. Е, вже скільки років іде Лускунчик Чайковського. Чайковський не мав дітей, а писав для дітей як прекрасно. Тобто діти – це світ, е, той незайманий світ, який, якщо е, поет зрозуміє його, він буде писати для дітей, він не зможе не писати. Бо е, світ схожий, дитячий із поетичним. Тільки дитина сприймає світ по-своєму, поцікаво. А дорослі вони вже на, в дорослої людини вже багато є того від життя, нашарувань всього. Дитина цих нашарувань не має. Тому для дитини не можна ніколи написати як-небудь. Як напишеш як-небудь, дитина не сприйме. Ніколи. От я часто виступаю, ну, перед дітьми, і не дай Бог щось не так. От у мене про корову був вірш, і я розповідаю, розповідаю, а вони кажуть, а ви ж у місті живете, ви звідки знаєте що, що, про корову? Я кажу, ні, я виросла в селі, я пасла корову. О, тоді вони вже мені вірять. Коли я написала віршик для Оксанки, день народження Оксанки принесли сусіди санки, та на вулиці ще боса жовтолиця ходить осінь і нанизує намисто струбочок сухого листя, а заплакана Оксанка по дорозі тягне санки і питається усіх, а сьогодні буде сніг? Глянула на мене моя Оксанка і сказала, вірш не твій. Чому? А ти неправду написала. Тобі сусід, сусіди не дарували санки. Мені для Рими треба було. Ти їх сама купила, я пам'ятаю, як ти їх принесла. Тобто дитина вимагає, щоб це було так і саме про неї. Часто, коли я дарую книжки дітям, я питаю, як звати дитину, і пишу, що це для тебе написано. Радості більшої немає. Вони такі е, особистості, незалежні. Оце для нього написана книжечка чи віршик. Тому тут дуже важливо бути чесним з дитиною. Якщо цього немає, вони або сприймають, або не сприймають. Як не хвали того поета, як не давай йому премію, як його не носися з ним, не сприйняли діти. Все. Е, тут ще важливо так щиро, тепло писати, як для своєї дитини. І ви знаєте, вже коли в мене внук, а внук уже в мене був смішний хлопець такий сучасний. Чому, чому мені вдавалося тоді дитяче писати і вгадувати їхні думки, бути як вони? А пізніше, вже коли в мене досвід, зараз більший поетичний досвід, я е, спілкувалася з внуком. І ми дуже багато книжок написали разом. Це диво, от ми писали абетку першу. От алло, алло. А він кричить, а вам кого? А, думаю, вже Рима.
А, а покличте мені Зою. А немає у нас такої. Тобто ми вже граємо, ми розігруємо вірш. От, е, а ви хто? Алло, алло. Але в трубці вже гуло. І потім після цей вірш стає, стає пісенькою, тому що ми після перша абетка музична не було нічого. Алфавітні усмішки, Білаш, тридцять три вірші. Це його остання робота, так як для своїх внуків поклав на музику. Тому я маю честь бути ще першовідкривачем якимось, знаєте. Але ті, які тільки орієнтувалися на дитячу літературу, вони не погоджуються, що Ганна Чубач може писати для дітей. Чого ж вона пише? Вона ж не дитяча письменниця, вона ж не поетеса для дітей, вона ж поетеса е, лірик. Нащо вона пише ці вірші? А я скажу, це моя радість. Нащо я малюю, нащо я пишу пісні, нащо я пишу музику. Я виявляю себе, як, як я хочу. От в мене книжка вийшла «Моя країна Україна». Я подумала, боже мій, всі так люблять Україну. Ніхто не дає гроші під книжки, ніхто не написав прапор, незалежність, я українчик, я україночка, столиця, Хрещатик, два моря, Карпати, Полісся. А його треба робити не так, як дорослий вірш. Його треба написати ніжно, так, щоб дитина сприйняла. І ви знаєте, я написала таку книжку. Вийшла «Моя країна Батьківщина». А після того було мало. Я побачила, що якщо будуть тільки ці вірші, діти не будуть любити. Я зробила такий жанр, як побрехеньки. Це Степан Руданський, наш мій земляк великий. От чому дорослі побрехеньки сприймають? А як би дітям цікаво? І я почала писати побрехеньки, я почала писати лічилки, абетки. Це надзвичайно зараз от цього року я зробила три дитячі книжечки, надзвичайно цікаві. Вони всі вже зараз в роботі, до Нового року буде. Це чия де хатка, чия мама. І е, абетка з загадками. Це надзвичайно цікаво. Я не мислю віршами, я мислю книжками. От в мене книжка, зараз я готую для Махаона книжку «Од весни і до весни сняться дітям гарні сни». Тобто дні тижня, місяці, рік. І тоді за порами року кладу вірші там про погоду. І це воно виявляється дуже потрібне, надзвичайно потрібне. Тим більше, що коли я працюю ще з видавництвами, я для шкіл пишу мої вірші в другому, третьому, четвертому підручниках, п'ятому, шостому, сьомому. То для шостого, сьомого класу я працювала з видавництвом «Грамота» і писала на вчорашній день. Кожних два-три роки йдуть діти інші, і у школі потрібно те, що йде через художній образ, через слово римоване, воно швидше запам'ятовується. Тому я, дитяча література для мене як велика радість і як велика патріотична робота для того, щоб діти любили українську літературу українською мовою. І вже тепер мої українські книжки перекладаються в Харкові, в Донецьку, йдуть паралельно українські і російська мова. І в такий спосіб інколи вивчають мову. От купляють дві книжечки, і я ще дбаю, щоб то був гарний перекладач, щоб то був поет. Купляють дві книжечки з однаковими малюнками, і в Харкові, от я в видавництві видала, от такі маленькі. Я завоювала це в дев'яностих роках цей, так би мовити, грубо кажучи, ринок книжковий, саме от такими. Вони виходили тисячними тиражами, двома мовами і різні е, книжечки. Це казочки. От. Е, ну, така, так, така є, є така робота, дитяча література. І для мене зараз вона, ну, так би мовити, йде, йде паралельно, тому що я і пісні пишу, і лірику, і, звичайно, коли душа е, стає ніжною, як, як у дитини. І я тим щаслива, що діти люблять мої вірші. Я зараз була в двісті шістдесят четвертій школі, так вони мені, ой, зараз покажу, дивіться, скільки малюнків зробили. От, і це на, на кожен вірш. І, і деякі діти на, на, на один і той, те, той же вірш роблять, бачили? От. Це надзвичайно, це кот. Ну, показувати можу годинами. І вони так гарно малюють. І в мене колись була виникла така ідея видати книжку з дитячими малюнками. І от коли моя книжка «Моя країна Україна» заслужила на те, що її негайно видають, видавництво «Сім кольорів», кажуть, давайте ми видамо без малюнків, швидко, це торік, щоб до першого вересня було торік. Я кажу, ні, діти люблять з малюнками. А що ж будемо робити? Я позвонила Чембержі Михайлу Івановичу, це академія дитяча, талановита, талановитих дітей. І пішов редактор туди, і малюнки талановитих дітей підібрали до моїх віршів. І так вийшла книжка «Моя країна Україна», і її дарують першокласникам. Я не тільки, скажімо, пишу вірші, я вже думаю, як вона буде оформлена, яка буде обкладинка. Це вчителька моєї дочки, мене дочка художниця Наталя Ніколайчук. Вона тут викладає цим дітям. Вона подарувала нам свою цю роботу на обкладинку. Бачите, ангел-охоронець. От, ангел-охоронець. А тут прекрасні малюнки дітей. Ну, ви знаєте, ніколи доросла людина не намалює отаку корову чи жука. От. Тобто тут малюнки незвичайні, вони, ну, дивіться, і, і дуже вправні, талановиті роботи. Ну, така сова, ви подивіться. Тобто така книжка «Моя країна Україна» вже сорок чотири тисячі вийшла. Ну, а ці вже не кажу, тут і в Донецьк, і Харків, країна мрій. Я працюю з багатьма видавництвами. Тобто я не маю того, що інші мають, плачуть, плачуть, не виходять. Мене слова втішають, знаєте, чиї Платона Воронька. Це мій хрещений батько в літературі, він мені давав рекомендації до спілки. І він завжди казав, так при зустрічах, коли, коли ми десь не виступали: "Ганю, якби мене більше на світі було". І така мудрість. От людина відчуває, що вона так багато робить, але їй ще хочеться багато. От якби ж мене більше на світі було. Мудрі слова.